Ой. Так, зараз секундочку, я чат.
У мене взагалі воно кожен раз збивається, я заново копіюю, вставляю.
Саме тупе, що в налаштуваннях самої трансляції там збиваються штуки. Я зараз не знаю, до речі, що я там повиставляв. Який там буде бітрейт і так далі.
Воно все копіює з цього.
Ну так, але я поставив 30 тисяч. Поняв?
Є.
Але 30 тисяч я поставив на твічі, а воно буде все одно копіювати, напевно, якість твіча. Якщо буде копіювати якість твіча, то таке гавно буде, що піздець. Але вроді.
Та нормально, з мене йде, дивився, та норма.
Вчора було норм, бо в мене було 30 тисяч окремо, а зараз. Коротше, з тебе знаєш, що робити? З тебе робити основні настройки для Ютуба і ретранслювати з Ютуба. І це буде набагато крутіше. Це тоді буде бітрейт. Ну, ти поняв. Тоді буде бітрейт о ютубівський на Ютубі, а Twitch буде обмежувати до своїх 6 тисяч.
Ну там ж воно окремо вроді налаштовувати.
Ну, якщо окремо налаштовуєш, то це два різні стріма. Це дуже нагружає комп, я вже пробував.
А,
Це якраз я так і стрімив 2 дні. Ну ладно, поки що пробую так, все нормально. Так, все, чатик, я тут. Я тут, що стань? Йдемо дуо пограємо.
ну, бля, старий хаваю минут 20 хіба що 30.
Повторне під'єднання успішне. Добре, все нормально. Все нормальненько. YouTube працює, Twitch працює. У мене тут трішки перестановки в кімнаті. Такс.
Ну, через одну долечу, зараз похаваю.
Ти вже спав?
Я, да.
Ти такий хлопець, ти можеш і не спати. Ладно, я піду тоді розімнусь соло.
Я нервно проснувся. Ну,
Побіжусь.
давай. Замутився.
Така дурна година для запуску, але в мене просто бажання грати, тому я і запустив, друзі. Зараз привіт. У мене на Twitch стрім постійно дропається. Що? Серйозно? Та я бачу, в мене якесь OBS роз'єднання. Я не розумію, що це таке. Ладно, я зараз перезапущу.